А давайте відправимося в подорож, де нас чекають різні несподівані ситуації. І якщо ми щось побачимо, то спробуємо розібратися, добрий то вчинок чи поганий. Хтось викинув на вулицю маленьке цуценя, плаче бідолашне. Це добре чи погано? Так, звісно, погано. Безпритульне цуценя зустріло людей, які забрали його додому. Це добре чи погано? Це чудовий вчинок. Поїхали далі. Для безпритульної собаки зробили будку. Це добрий вчинок чи поганий вчинок? Які ж ви молодці! Продовжуємо подорож. Розлючена жінка вдарила песика сумочкою, бо він сидів на дорозі. Це добрий вчинок чи поганий? Звичайно ж, це поганий вчинок. Не можна ображати собак, бо вони будуть захищатися, а значить, можуть укусити і вас. Їдемо далі. Погляньте, діточки, а тут годують собачку. Добре це чи погано? Звісно ж, добрий. Не кожна людина може взяти додому тваринку, але погодувати може кожен. Тут все добре. Їдемо далі. Собаку привели на обстеження до ветеринара. Це добре чи погано? Так, це добре. Тваринки, як і люди, можуть хворіти, і тому їм потрібна допомога спеціаліста, лікаря.
Загубилось кошенятко. Звісно, погано, страшно й самотньо котику на вулиці. Але одна добра родина знайшла для нього господарів. Чудовий вчинок! І бажаю я вам, діточки, щоб і у ваших серцях жило тільки доброта та милість.